Є в українському законодавстві таке поняття, як набувальна давність. Ну і всі знають це слово, правда, не знають, що це таке. І якщо пошукати на рівні Верховного суду рішення, якими було задоволено набуття права власності за набувальною давністю, то їх майже немає. Там навіть такі випадки, що люди по 50 років користуються землею, чи не землею, а будиночком на землі в якомусь садовому товаристві чи біля нього, теж не задовольняють. От не можу знайти чітких рішень на рівні Верховного суду, на рівні перших інстанцій. У нас там різні дива творяться, а от на рівні Верховного суду їх майже нема. Тому якщо хтось знайде, скиньте в посилання. Бо я вважаю, що набувальна давність в українському законодавстві, як і інші деякі норми, це абсолютний міф. Дякую за увагу.